Вам розкажуть, що банкрутство це все тут розпродадуть, неправда. Податок на прибуток, на ваші, на ваші, е, на
Ми робимо, з нас вищитують подоходний, пенсіонний, всі налоги, але вони не платяться. Ми вже півтора місяця, півтора года не, не платиться нам ніякі ці. Так що ми ніхто. Фірма, значить, тільки свої, тільки забрати урожай, більше нічого.
Е, Де ви працюєте ким?
І трактористом, і, і а, роздатчиком води. Я на двох зараз роботах. І ще у нас при е, пані Брацю, бившому директору, у нас ще теж не віддали пів зарплати за півгода.
Я понял, а в цій фірмі, що зараз що?
При пані Брацю, при
Вже півтора місяця.
Півтора місяця не
Да.
яких два з половиною, два з лишнім місяці.
платить зарплату?
Да, два, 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 два з чимось.
Третій місяць пішов.
У нас все время подвигається, на півмісяця подвигається і немає.
Я лично за себе скажу, я так. Я потеряв за півтора годи. Пенсії мені додали по інвалідності шістдесят гривень на місяць. Причина в тому, що радгосп «Червоний землероб» з керівником Ревою не виплачує налоги. О, при пані Брацю налоги платили до червня місяця, став Кравченко, почав налоги не платити, і почали знати, не платять налоги, не платять налоги. Нас кожного дня года кормлять, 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 кормлять. При Кравченку дали зерна по п'ятсот кілограм, і все. Люди живуть в селі, ні курки не держать, нема за що купити, ні зарплати, м, задержка за зарплатою дуже здорова. О, землі в нас немає. Ми живемо так, що отримали, та й так. Спасибо батькам, що батьки отримують пенсію та допомагають молодим дітям. А то не знаю, як би люди жили. Вивезли зерно, не зерна, нічого, не зарплати. Ми в долги влізли, там при пані Брацу були в долгах. В долгах зараз ми при цьому директору в долгах. І в цьому году зерно опечатане, нікому нічого не, не вивозить, ніхто нічого не робить. З- Поля позаростали бур'янами, можете поїхати подивитися. Така амброзія, що вже скоро вовки заведуться, по телевізору вовки, і в нас вже вовки кози їдять, усе і такі бур'яни. Ніхто нічого не робить, нікому нічого не радо. Тільки в нас є В О і все. Більше отак ми живемо.
Обробіток ґрунту проводили в червоному землеробі у дві тисячі п'ятнадцятому році. Коли почався скандал, комбайна спалили в хазяйстві. Е, Комбайн е, восстановленню не, не підлежить. Обіцяють по цій пори, що завтра, післязавтра ніхто нічого. Намолочено було на, на, на двісті сорок гривень, теж розчота не було по косовиці.
На двісті сорок.
двісті сорок тисяч гривень по косовиці.
Заплатили. В суд подавал, вот он, юрист ходил в суд, отказ, что это неправильно, это все несправедливо. Как несправедливо? Договор, все законно есть, но они говорят, что все незаконно.
Скільки вам заборгував червоний землероб?
Много.
Ну,
За уборку прошлогоднюю шестьсот с лишним тысяч, сто десять тонн семечки две тысячи четырнадцатый год, за комбайн пятьсот шестьдесят тысяч, за посевмат сои и раундап сто тридцать тысяч, и в этом году сто десять тысяч.
яка це сума приблизно?
Одни брехни, что одни, что другие, никто ничего не платит.
Потім оказалось, потім ми вже знали, що було ровно на десять днів розблоковані счета.
Хорошо.
Нам показали, ви розумієте, ви зараз допомагаєте вкрасти. Ми були уверені, що ми цього не робили. Дивіться, ось ж, бачите, це, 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 зерно, зерно арестоване, зерно це, його не можна вивозити, надо, що йде на сьогоднішній день? Потім оказалось, потім ми вже знали, що було ровно на десять днів розблоковані счета.
Хорошо. Дайте відповідь, звідки ж ви знали?
К-
Я, наприклад, не знаю цього до цих пір. Яке, як я можу якісь сумніви, наприклад, мать, якщо дійсно дали документ, у ньому є написано, що ви взяли і ви віддали, і печатка, документ.
Ви визнаєте, що фактично ви допомогли вкрасти, так вийшло.
А ми всі допомогли вкрасти.
То ви конкретно теж допомогли.
Ми всі допомогли всім госп...
Конкретно питаю.
В чому моя вина в допомаганні?
Допомогли чи не допомогли?
Я не допомагала вкрасти. Я була впевнена, що це зерно люди не в змозі будуть, і я разом з ними стоять.
Ви допомагали його.
Я не допомагала вкра... вкрасти зерно. Я разом, так як усі в господарстві підчинялися директору, я виконувала вказівку директора. Важить моя задача, контролювати зважування. Я контролювала зважування. Сказали, будь на току, я була на току. Я виконувала вказівку того керівника, який був на той момент.
Фірма, яка створена двадцять першого нуль третього, яка в них техніка? У них, у них фонд одна тисяча гривень уставной, понимаете?
Значить, значить, ви ж, підождіть, ви ж, ви читали договір? За умовами договору, там написано: ми використовуємо всю техніку, яка є на сьогоднішній день у господарстві. Якщо ми не маємо змоги своє, своїми силами це зробити, ми залучаємо наняту техніку для сівби, для підготовки ґрунту, для збирання урожаю.
Послушайте,
Згідно умов договору, згідно умов договору, за умовами взаєморозрахунків, потім при збиранні урожаю, при всьому іде відповідно розрахунок між тією фірмою, яка надавала це, і нами, як ми виконували ці роботи. По тих технічних агрегатах, які надані нові в господарство, люди на сьогоднішній день, які працювали в господарстві, на них і працюють. О, але згідно умов за но, по нових е, агрегатах, там за виконану роботу ми повинні відшкодувати їм те, що необхідно за, за, за надані послуги.
Любов Петровна, у мене тільки одне питання.
На собівартість продукції і надані послуги.
А що це за рішення Черкаського господарського суду, яким визнано, яким визнано право власності на, е, по, на пасіви? Я зачитую. Е, Я зачитую. Визнати за товариством з обмеженою відповідальністю «Агроінвест Прайм», адреса Черкаська область, місто Черкаси, вулиця Хрещатик, будинок сто дев'яносто, сто вісімдесят дев'ять, офіс чотири, право власності на посіви, майбутній врожай на трьох сторінках. Які розрахунки? Вони вже власники. Які розрахунки?
Правильно, правильно. Послухайте, ви ж... Ні, підождіть, підождіть, підождіть.
Вже це, дивіться, рішення двадцять п'ятого липня дві тисячі шістнадцятого року. Уже визнано. Які розрахунки?